Привіт! Сьогодні розповім про усе, що показали на презентації Apple дві тисячі двадцять чотири. Поїхали! Традиційно презентація почалася з Ну, Тіме, ну який good morning?
Good morning.
Восьма вечора, пора мити ноги, лягати спати. Завтра перша математика. Ну що це таке? І першою новинкою, яку нам показали, стали нові Apple Watch Series десять. Вони отримали більший і яскравіший о лед дисплей з більш тонким і легким корпусом і нові функції для здоров'я. Тепер маємо корпус із полірованого алюмінію та нову металеву задню частину. На ній розташовані антени годинника. Ще Apple показала версію в титановому корпусі замість стальної версії. Зарядна катушка була збільшена, що забезпечує більш швидку зарядку. Series десять можна зарядити до вісімдесяти відсотків всього за тридцять хвилин. Далі нам розповіли про оновлення в Apple Watch Ultra два. Ultra два отримали новий колір Satin Black і новий матеріал ремінця. Тепер міланська петля буде титановою, і це ідеальний варіант для любителів підводного плавання. Після ми побачили нові AirPods. AirPods чотири поділили на дві версії з активним шумопоглинанням та без нього. В іншому обидві версії навушників отримали змінену форму для кращої посадки у вухах, Spatial Audio, динаміку кейсі, підтримку MagSafe та ю ес бі сі для зарядки. А в оновлених AirPods Max тепер маємо ю ес бі сі та нові кольори. AirPods Pro два навчаться захищати ваші вушка від гучних звуків або шуму, перевіряти слух, та їх можна буде використовувати як слуховий апарат. Наступна і найочікуваніша частина презентації – це нові айфони. iPhone шістнадцять та шістнадцять Plus отримали змінений дизайн камер та палітру з п'яти кольорів. Габарити залишилися такими самими, як і раніше – шість і один та шість і сім дюймів. Телефони отримали новий процесор а вісімнадцять, зроблений за техпроцесом три нанометри. Він став на тридцять відсотків швидшим за попередній. По камерам ми маємо сорокавосьмимегапіксельну Fusion камеру з двократним телеоб'єктивом та нову дванадцятимегапіксельну ультраширококутну камеру. Додали Action Button з п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max та нову кнопку Camera Control, яка дозволяє керувати фокусом, зумом, зйомкою та іншим корисним під час фото чи відеозйомки. iPhone шістнадцять Pro та Pro Max стали найбільшими у своїх лінійках шість і три та шість і дев'ять дюймів. Всередині трьохнанометровий процесор а вісімнадцять Pro, що буде на двадцять відсотків швидшим по джі пі ю та на п'ятнадцять відсотків швидшим за сі пі ю, ніж а сімнадцять Pro. Камера має головний сорокавосьмимегапіксельний модуль Fusion Camera, новий сорокавосьмимегапіксельний надширококутний об'єктив з автофокусом та дванадцятимегапіксельний телефотооб'єктив із п'ятикратним оптичним зумом. Так, тепер п'ятикратний оптичний зум мають і Pro, і Pro Max версії. iPhone шістнадцять Pro та Pro Max теж отримали нову кнопку Camera Control.
Усі смартфони лінійки, а також п'ятнадцять та п'ятнадцять Pro Max отримують підтримку Apple Intelligence, фішки якого будуть виходити поступово. Ось такі новинки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди усіх новинок з презентації. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було цікаво. До зустрічі у нових відео.